У столичному дитячому садку номер 79 дошкільнята навчаються за інноваційною методикою під назвою «STREAM-освіта». Це експерименти, інтерактивні проєкти та ігри, що стимулюють дитину до пізнання світу через науку, математику, технології, мистецтво, інженерію або конструювання.
Важкий чи легкий гарбузик? Важкенький такий гарбузик. Ох, які ви в мене всі сильні.
Так малеча досліджує навколишній світ на прикладі гарбуза, вимірює його вагу, вивчає текстуру, відчуває запах та бачить колір, порівнює величини. На смак куштує гарбузове насіння. А ось так на практиці діти вивчають закони фізики. Вони самостійно проводять досліди з магнітом, які предмети він притягує, а які ні. Це і є основні переваги STREAM-освіти. Діти всебічно досліджують світ, розвивають критичне і творче мислення, інтерес до науки і технічних дисциплін, а також вивчають, як використовувати знання у повсякденному житті.
На прикладі гарбуза, тобто діти подивились, вони його відчули, який він там твердий, м'який. Є спроба скуштувати, наприклад, насіння, яке воно солодке, гірке. Виходить так, що діти познають світ через чую, бачу, відчуваю, торкаюсь, куштую.
Полюбляють і спробувати себе у хімії. Ось так вони самотужки роблять дощ, вивчаючи його природу. Коли ж у місті тривога, вихованці дитсадка спускаються в укриття, де на них зазвичай очікує одна з улюблених розваг – театр тіней. Батьки ж кажуть, щодня дітлахи повертаються додому з дитсадка з новими враженнями, знаннями і розповідями про цікаві досліди та ігри.
Найголовніший показник для мене, як для мами, що моя дитина з задоволенням кожного дня біжить у садок і вона боїться пропустити заняття, тому що розвиток дитини тут найголовніше.
Кожного вечора вона приходить і розказує мені, що вони робили, по-перше. По-друге, каже: мама, в нас сьогодні буде заняття. Слухай мене, будемо робити дослід. Дістає і крупи, і перець з водою, і якісь листочки, ножиці, клей, все, все дістає, все показує. І я вже в ролі дитини в неї, вона мені розказує, що робити, як ми будемо займатися.
Цей дитячий садок став учасником проєкту ЮНІСЕФ, ініційованого Міністерством освіти і науки України. Мета проєкту – показати досвід роботи дитячих садочків, який надихає, щоб покращувати дошкільну освіту для кожної дитини.
Щасливі діти – це щасливі дорослі, які потім <laughs> змінять цей світ на найкраще.